Щодо ситуації на полі бою, зараз ведеться активна боротьба, запекла боротьба пекельна на Покровсько-Мирноградській агломерації. З останніх подій, які говорив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, що ситуація під Покровськом контрольована, інтенсивність атак ворога знизилася. Також він підкреслив, що Покровськ – це суцільний укріплений район, хоча є декілька місць, де противник зміг пробитися через інженерні загородження. Ну і українське командування знає про ці ділянки і тримає ситуацію під контролем. Пане Сергію, як ви взагалом оцінюєте ситуацію на Покровсько-Мирноградській агломерації, перепрошую, принаймні те, що можна офіційно в медіапросторі говорити, і чи не помітили ви зміну тактики ворога під Покровськом за останні тижні?
Є, можливо, зараз би не використовувати таке певне слово стагнація, позиційні бої, які відбуваються, тому що ми бачимо наразі, що відповідно дещо дійсно не призупинилися бойові дії, їх інтенсивність, можливо, кількість цих бойових дій дещо знизилася. Це не говорить про те, що вони стали, скажімо, менш жорсткими. Ні, жорстока боротьба, вона триває. По-перше, по-друге, ми говоримо, і про це фактично головком сказав, що росіянам вдалося проникнути у місто, це південна частина, мається на увазі з боку Звірового, і там ворог влаштував собі вже логістику, яку ми намагаємося нашими відповідними підрозділами зруйнувати. І саме завдяки цій логістиці ворог і продовжує бойові дії в тому числі. Бо це і боротьба логістики, я взагалі хочу нагадати. Що стосується центральної частини міста, ворог намагається туди пробитися, у нього поки що це не виходить. Щодо північної частини Покровська і далі на північ від самого Покровська, то у ворога взагалі тут шансів немає. Тут повний контроль сил оборони. Я хочу нагадати, що триває також і операція, ну, основна операція – це оборонна щодо Покровського оборонного вузла. І тривають операції наших спецпризначенців. Працюють наші спецпризначенці Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій. Відповідно, дуже багато працює так зване мале повітря, ми говоримо про використання БПЛА з одного та з іншого боку. Тому дійсно у ворога на сьогодні якихось кардинальних змін щодо просування немає. Активність є, просувань немає. Це не говорить про те, що ситуація там не змінюється або, не вірніше так, не може змінитися найближчим часом. Вона є дуже динамічною, дуже багато сірих зон. Але ворог намагається пробитися, наприклад, в бік Гришиного. Це наша одна з таких гілочок логістики, відповідно. Поки що йому це не вдається. Сподіваюся, і надалі силам оборони буде вдаватися стримувати ситуацію, відповідно. А більше того, і це вже заява головкома, ну, хто краще нього може знати ситуацію, лише Верховний головнокомандувач. Так от, Головком сказав про те, що є на сьогодні силам оборони вдалося облаштувати відповідні альтернативні також логістичні шляхи як для Мирнограда, так відповідно і для Покровська. По Покровську я сказав, по Мирнограду, тому що ну фактично ця агломерація, вона єдине ціле, то Мирнограді також вдалося нашим підрозділам підвести і боєприпаси, боєкомплекти відповідні, і власне харчування в тому числі, евакуація поранених і загиблих відбувається. Це теж надзвичайно важливо. У ворога такого немає. Ну, ворог взагалі про своїх так званих людей не думає, в тому та відмінність в тому числі є. Так що ситуація наразі є саме такою, і вона підтверджується в тому числі і не лише діями наших сил оборони. Ну, власне, ми бачили сьогодні, мабуть, і ви теж заяву офіційну, вкотре коментар нашого 7-го корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України, які якраз і знаходяться на цьому рубежі Покровсько-Мирноградської агломерації.
Про роботу наших бойових комариків, адже бачимо, що певні деталі вже з'являються, і безпосередньо після атаки морських дронів загорівся російський порт Туапсе. Місцева влада вже відзвітувала про ліквідацію кількох безпілотних катерів. Ну і Міноборони країни-агресора стверджує, що вночі російська ППО нібито перехопила аж 71 безпілотник, більшість з них над територією Брянської області. Ну і також про 3 збиті дрони повідомляється над тимчасово окупованим півостровом Крим, а також 7 над Чорним морем. Хотіли вас дізнатися, можливо, ви вже знаєте більше деталей стосовно цих атак і щодо роботи наших бойових комариків.
Ну, по-перше, по Криму тимчасово окупованому, зверніть увагу, що робота по півострову, вона продовжується як вдень, так і вночі, і це відбувається кожної доби, фактично кожної доби. Про щось не відразу повідомляється. Ну, згадаємо, як приклад, повідомлення Сил спеціальних операцій про те, що було знищено пускову установку одного з комплексів С-400, це було ще 6 жовтня, але є безпекові ситуації, про це повідомили дещо пізніше. В тому числі і підпілля партизани працюють, що надзвичайно важливо, про це треба нагадувати. Ну, власне, от Сили спеціальних операцій звітують про те, що цієї ночі наші комарики знову попрацювали по Гвардійському, знову там було гучно, весело і палало. На це можна дивитися безкінечно. Знову те саме Гвардійське, Сімферопольський район, це, по-моєму, втретє за останні там кільканадцять днів, що не може не тішити. Тож бачимо таку не стежиночку, а от дорогу прокладають наші комарики. А от що стосується Туапсе, ну, по-перше, теж відео всім відоме. Зверніть увагу, коли от нещодавно з'явилося в мережі, наш БЕК Він влучає там десь в причалі, щось таке. Я думаю, пізніше ми дещо дізнаємось, поки що не поспішаємо говорити відповідно, хоча припущення вже є, і вони навіть в мережі десь гуляють. Так от, зверніть увагу на той вибух. І, скажімо так, тут питання, а яка ж бойова частина у нашого БЕКа? Тобто це вже вражає. А згадайте ту саму, наприклад, світлину з пляжу Туапсе. Я хотів би, щоб всі пляжі Російської Федерації, де вони в них є, навіть у Сибіру, вони виглядали саме так. Та вирва тепер всім відома, колись, можливо, в історії це війде як Туапсинська вирва, саме на її розмір. Ну, це, знаєте, це вже не комарик якийсь попрацював, це вже якийсь український Комарчук, можливо, там прокладає собі шлях. Є відхилення від нафтотерміналів відповідних туапсинських, так, от свідчення десь приблизно кілометр, не влучили в ціль. Але нічого. Я не буду зараз говорити, це Нептун, це Фламінго, там, ну, і, по-перше, ми не знаємо. Ну, Комарчук та й Комарчук. От, і щось попало. Тренуються, прокладають шлях, відхилення в 1 кілометр, ну, це доволі таки і небагато. Ми розуміємо, що, відповідно, відбувається і дослідження цього Комарчука в бойових умовах. Але сьогодні вже відзначаємо, що пролетіло, ну, десь плюс-мінус 1000 кілометрів. І це прекрасно. Особливо ця вирва, яка наступного разу буде, давайте десь на території дійсно Туапсинського порту, там теж нафтотермінал доволі великий російський, ну і буде, власне, і в Новоросійську в тому числі. Там не просто найбільший нафтотермінал на Чорному морі російський, а ще і база ракетоносіїв. Це калібри, це ті ракети морського базування, які летять вбивати українців. Тому, я думаю, і там прилетять оці, я не знаю хто, але вони прилетять і будуть вирви, буде полум'я, і буде дуже багато шкоди для російських окупантів.
Щодо тривоги в Одеській області, також щодо дронів були повідомлення. Сподіваюся, все добре, можемо спокійно поговорити, так?
Ну, я скажу так, що на Одещині вже кілька днів триває така собі спам-тактика ворога з використанням дронів, тому що дрони використовуються дуже часто. Це, як правило, гербери, відповідно, хоча з бойовою частиною можуть бути в тому числі. І, скажімо так, це і ударні безпілотники типу «Шахета» або «Герань». Протягом години може пролунати навіть інколи два рази початок тривоги і відбій. І курс, знову-таки, дуже часто змінюється. Тобто маршрути прольоту цих безпілотників, вони, ну, скажімо так, дуже заплутані. Відповідно, звичайно, ворог намагається, на мій погляд, таким чином не просто нас виснажувати, а намагається знаходити в тому числі і, відповідно, наші системи протиповітряної оборони. Тому дуже важливо чітко відпрацювати, не видати себе, але й знищити ворога, тому що в будь-якому разі це загроза. І, звичайно, це вплив на емоційний стан людей. Ми ж це теж маємо прекрасно розуміти. Служби всі працюють відповідно.
На жаль, є атаки, в тому числі і на цивільних, перш за все, тому що про якісь військові об'єкти під час цих ударів мова не йде. Ну, скажімо, це навіть якась така собі кілька днів гаражна війна, тому що уламки збитих безпілотників потрапляють в гаражі, які там руйнуються, відповідно, виникає пожежа, хоч і невеличка, але тим не менше. Тому ворог як надалі тероризує людей, зокрема, от Одещина це сьогодні завдяки ворогу, на жаль, демонструє.